Попри те, що 1 вересня вже пройшло, не всі діти змогли розпочати своє навчання в школі чи садочку. Причиною цього стала відсутність щеплень у малечі. Деякі батьки з власних чи релігійних переконань вирішили не вакцинувати своїх дітей.
Взагалі-то, згідно нашого законодавства, всі діти мають бути щеплені згідно нашого національного календаря. Якщо щеплень дитина не має без поважних причин, вона не повинна відвідувати дитячий організований колектив, будь то дитячий садочок чи то школа. Вона колектив такий не повинна відвідати.
Як розповіла завідувачка відділу нагляду та профілактики інфекційних захворювань Юлія Терентьєва, відсутність навіть однієї вакцини може серйозно загрожувати здоров'ю дитини. Тим паче у Рівному почастішали випадки захворювань на такі хвороби, як кашлюк та кір, які є досить небезпечними.
За 8 місяців 2023 року в області зареєстровано 1933 випадки інфекційних захворювань. Основна маса це становлять діти. Всього 1200 випадків інфекційних захворювань зареєстровано серед дітей. Також в області відмічається ріст захворюваності на кашлюк. В поточному році у нас зареєстровано 30 випадків кашлюка проти одного випадку в минулому році. Зареєстровано також один летальний випадок у 4-місячної дитини. За 8 місяців поточного року зареєстровано 3 випадки лабораторно підтвердженого кору. В минулому році випадків кору у нас не реєструвалося.
Віктор Мороз додає, відсутність усіх щеплень може бути причиною поширення інфекційних захворювань у навчальному закладі. Це несе загрозу як дітям, так і викладачам.
Батькам треба переглянути свої погляди і піти до свого сімейного лікаря і зробити щеплення. Це найкраще рішення проблеми. Дивіться, якщо дитина не щеплена, вона не має відвідати організований колектив. Звісно, освіта вирішує питання, ну, є різні форми навчання, дистанційне, якийсь педагогічний патронаж, тобто інші є різні форми навчання, освіта буде отримувати такими формами.
Проте діти, які мають постійні протипокази, не повинні вакцинуватись. Це ніяк не завадить їм продовжувати відвідувати навчальний заклад або садочок.
Є взагалі-то діти, які мають постійні протипокази, їх небагато, але вони є. І от коли вона йде в колектив, для неї зустріч з збудником, з тим самим збудником кору, надзвичайно небезпечно. Вони надзвичайно важко можуть хворіти на цю хворобу, тому що був колективний імунітет, повинні всі діти, які оточують, мають бути вакциновані.
Зокрема, на Рівненщині триває наздоганяюча кампанія щеплень. Тому, хто не встиг вакцинуватись до початку навчального року, можуть зробити це зараз. Роблять щеплення за адресою вулиця Чорновола, 74. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.